Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. У жвавому селі жив молодий чоловік на ім'я Руслан. У свої двадцять п'ять років Руслан проводив дні, працюючи в місцевому продуктовому магазині. Він працював на цій роботі вже п'ять років і з часом піднявся по кар'єрних сходах від продавця до поважної посади. Останні три роки Руслан послідовно заощаджував свої заробітки, але відчував, що його гроші ростуть занадто повільно. Руслан почав дивуватися, як він може змусити свої гроші працювати на нього, замість того, щоб чекати, поки вони ростуть крихта за крихтою. У нього не було часу займатися іншою роботою, оскільки магазинна робота забирала більшу частину його дня. Одного дня у свій вихідний він вирішив звернутися за порадою до пана Дениса, багатого чоловіка з сусіднього села. Пан Денис був добре відомий своїми величезними активами та бізнесом, які приносили йому багатство без особливих зусиль. Він був ідеальною людиною, у якої Руслан міг навчитися. Прибувши додому пана Дениса, Руслан знайшов його, коли той відпочивав під великим тінистим деревом біля своїх полів, насолоджуючись чашкою кави. Незважаючи на своє багатство, пан Денис не був зайнятим типом людини. Його активи та гроші працювали на нього, що саме і хотів вивчити Руслан. Після привітань Руслан поділився своєю метою з паном Денисом – дізнатися, як змусити гроші працювати на нього. Пан Денис посміхнувся, побачивши рішучість Руслана. Хороша думка. Ніколи не рано почати вивчати пасивний дохід. Пасивний дохід – це не лише інвестування великих сум грошей або купівля золота. З правильним мисленням навіть невелика сума може працювати на вас. Якщо ви можете управляти лише одним мільйоном гривень, уявіть, що ви могли б зробити з більшим. Руслан був схвильований, він уважно слухав, коли пан Денис продовжив. Перший крок у побудові пасивного доходу простий. Вам потрібні гроші. Заощаджуйте те, що можете зі своїх заробітків, але уникайте позик для інвестицій. Якщо ви тільки починаєте, набагато безпечніше наполегливо працювати та заощаджувати, навіть якщо це крихта за крихтою.
Руслан нетерплячо кивнув. Так, пане Денисе, я розумію. Що мені робити, коли у мене буде трохи заощаджень? Пан Денис легко засміявся з ентузіазму Руслана. Повільніше, Руслане. Другий крок – встояти перед спокусою купувати дорогі речі відразу. Не поспішайте купувати розкішний телефон, машину або будинок, якщо вони вам справді не потрібні. Дорогі речі, як машини та телефони, швидко знецінюються і можуть бути дорогими в обслуговуванні, особливо коли ваш дохід ще скромний. Замість цього використовуйте ці гроші для побудови пасивного доходу. Руслан відчув полегшення. Він завжди мріяв про володіння розкішними речами, але тепер зрозумів важливість очікування. Ви праві, пане Денисе. Якщо я витрачу всі свої гроші зараз, у мене нічого не залишиться. Саме так, відповів пан Денис. Тепер перейдемо до третього кроку, найцікавішого – пошук можливостей пасивного доходу. Дивіться навколо себе, досліджуйте своє оточення і навіть перевіряйте соціальні мережі або інтернет для ідей. Є багато способів створити пасивний дохід навіть з невеликими інвестиціями. Контроль вони йшли через село, пан Денис показував приклади. Подивіться на дім Руди. Він почав невеликий Wi-Fi сервіс менше ніж за п'ятнадцять тисяч гривень. А по сусідству хтось почав розводити курей з подібною сумою. Ключ – знайти можливості, які відповідають вашим навичкам та інтересам. Руслан був вражений, він ніколи не думав про такі прості способи почати пасивний дохід. Я ніколи не усвідомлював, що є так багато можливостей прямо переді мною. Вони повернулися до дерева, де почали, і пан Денис перейшов до четвертого кроку. Коли ви знайшли можливість, не чекайте занадто довго, щоб діяти. Починайте з малого, використовуйте свої заощадження і навчайтеся в процесі. Виклики прийдуть тільки після того, як ви почнете, тому немає сенсу чекати ідеального плану. І пам'ятайте, завжди мудріше почати з невеликої інвестиції, щоб зменшити ризик. Руслан відчув вдячність за цінні поради. Він зрозумів, що початок з малого допоможе йому мінімізувати помилки під час навчання. Для п'ятого кроку, продовжив пан Денис, поступово збільшуйте свої інвестиції. Коли ваш пасивний дохід починає працювати, використовуйте прибутки для розвитку свого бізнесу крихта за крихтою. Як Руда, який розширив свій Wi-Fi сервіс, щоб покрити більше будинків. Ключ – реінвестувати та масштабувати.
Шостий крок, сказав пан Денис, – диверсифікація. Не покладайтеся лише на одне джерело доходу. Спробуйте почати ще один потік пасивного доходу, коли перший стане стабільним. Це зменшує ризик і максимізує прибутки. І як винагороду за наполегливу працю можна витрачати частину заробітків. Просто не переборщуйте, обмежте витрати не більше, ніж п'ятдесят відсотків прибутків. І нарешті сьомий крок. Будьте терплячими, залишайтеся послідовними, продовжуйте навчатися та адаптуйтеся. Побудова пасивного доходу потребує часу. Не засмучуйтеся, якщо не бачите миттєвих результатів. Тримайтеся цього, продовжуйте навчатися і не відставайте. Багато хто терпить невдачу, тому що припиняє навчатися або адаптуватися. Пан Денис закінчив свій урок. Руслан пішов, відчуваючи себе наснаженим і повним ідей. Він знав, що з цими семи кроками може почати власну подорож пасивного доходу і спостерігати, як ростуть його гроші. Ця історія розкриває важливі принципи фінансової грамотності та створення багатства. Головний урок полягає в тому, що навіть з невеликими засобами можна почати будувати пасивний дохід, якщо мати правильну стратегію та дисципліну. Семикроковий план пана Дениса – це практичний підхід до фінансової незалежності. Починаючи із заощаджень і уникаючи непотрібних витрат, переходячи до пошуку можливостей та поступового масштабування, це перевірена формула успіху. Особливо цінним є нагадування про важливість терпіння та постійного навчання. Багато людей здаються занадто рано, не розуміючи, що створення стійкого пасивного доходу – це марафон, а не спринт. Пам'ятайте, ваші гроші можуть працювати на вас, але спочатку вам потрібно навчитися змушувати їх це робити. Почніть з малого, будьте послідовними і не бійтеся вчитися на ходу. Якщо ця історія надихнула вас почати свою подорож до фінансової незалежності, поділіться нею з тими, кому це може допомогти. Підпишіться на наш канал для більше практичних порад з фінансів та особистого розвитку. Поставте лайк, якщо ви готові змусити свої гроші працювати на вас.